Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа центру Україна укрінформ 453 п'ятдесят добу триває повномасштабний наступ російських окупантів на нашу землю. Тож зараз ми будемо з вами говорити про ситуацію на Миколаївщині. У нас на включенні Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас. Доброго дня, рада вас бачити. Доброго дня, пане Віталію. Хотілося б розпочати нашу розмову саме з оперативної ситуації у області. Яка вона? Станом за останню добу ситуація стабільна. В нас немає жертв та поранених. Є руйнування внаслідок обстрілів Гачатовської громади та Коцурубської. Там тричі ворог щонайменше обстрілював. Ці громади є постраждалі житлові будинки, автівки, газову мережу, навіть пошкодили трохи. Але без жертви це добре. Наші збройні сили збили на території області пінайменше шість ворожих безпілотників, типу шахет. Кажуть, що ще щось збили над Чорним морем, але я а, на зараз не, не розумію, як це так вийшло. Пане Віталію, щодо ситуації з навчальними закладами, які майже всі на території області зазнали пошкоджень в результаті обстрілів окупантів. Тож які рішення вже прийняли, чи буде, чи планується їх відбудова, і чи планується все ж таки вступна кампанія? Дякую, близько половини навчальних закладів пошкоджені, але значна частина власними силами ОТГ громад, вона відновлюється. На зараз рішення не прийнято. Ми йдемо по програмі розбудови сховищ на сховища укриттів, для того, щоб ми могли дітей туди запустити. На зараз ситуація не до кінця. Вирішена, ми працюємо над цим питанням. Щодо навчального сезону, все ж таки він планується, так? Давайте я так відповім. Ми дуже сподіваємося, що наші збройні сили найближчим часом дадуть нам відповідь на це питання. Дякую вам за цю відповідь. Багато обговорень є щодо відкриття портів Миколаївщині? Чи є прогрес у цьому напряму? Безумовно, прогрес є, тому що з самого початку агресії міністерство та офіс працювали над тим, щоб Миколаїв долучити до зернового коридору. Попри заяви, які я там чую щодо виведення кораблів з акваторії Миколаївської, на зараз офіційно нема в мене даних, що Миколаїв може приєднатися до зернового коридору. Всі над цим працюють, але на зараз офіційно я це підтвердити не можу, пане Віталію, Так ми чули і бачили заяву заступника міністра розвитку щодо того, що туреччина згодна стати посередникам евакуації всіх заблокованих суден спартив Мекспортів Миколаєва. Чи є в цьому напрямку вже якісь рушення, чи просувається ця ситуація? Моя позиція, що всі суда, які хочуть вийти з території Миколаївської, з акваторії Миколаївського порта, мають виходити ну, окрім російських чи білоруських, які арештовані, якщо вони в нас є, а, але через загрозу росіянами з Кінборської коси і обстрілами останнього разу, коли ми намагалися вивести дві баржини болона. То це це питання було на зупинці, тобто в нас все готово, Позиція, що ми готові віддавати суда і іноземні і наші для того, щоб вони вийшли в більш безпечний регіон, але це залежить від політичних рішень. Нещодавно з'явилася інформація у ЗМІ щодо відбудови пішохідного мосту у Снігурівці. Тож, що взагалі зараз в цьому плані щодо відбудови місця, які плани і що зараз у процесі саме відбудови? По Снігурівці? Так, там. так, так. Ну, я на загал скажу, що там по пам'яті з 18 мостів та переходів, 15 відновлено чи забезпечено зараз проїзд перехід. І ми далі рухаємося у цьому плані, в тому числі декілька великих мостів. По Снігурівці дійсно відновили там не один міст, переправу. То Снігурівщина відбудовується доволі швидко і зараз працюємо над, скажімо так, відновленням бізнесу в тому регіоні. Щодо, ми знаємо, що одної з таких дуже чутливих проблем для Миколаївщини, в тому числі, є проблема з розмінуванням. Які тут новини тут новини, як я вже казав раніше, ми рухаємося дуже швидко, але, на жаль, дуже повільно. Тобто, з 288 тисяч і 85 стратегічних на цей рік опрацьовано 51 тисяча гектарів. Але при цьому залишається ще дуже багато територій, які підлягають розмінуванню. І основна проблема це, на жаль, це те, що періодично цивільні та мінери підриваються на території області через щільне замінування. На жаль, у нас є питання у студії. Прошукай. Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укранформ. Повертаючись трошки до попередніх запитань, хотілося б уточнити на Снігурівщині в Снігурівці. Компанія Агроф'южн збирається відновлювати знищений завод. Чи є інформація про те, на якій стадії зараз роботи, в які, про які терміни може йтись, і які ще великі підприємства повертаються чи відновлюють роботу на Миколаївщині? Дякую. Дякую за питання. Дійсно, на Снігурівщині відновлюється завод Агроф'южна. Було і виїзне засідання е, е, Середенка Юлії Натолівни щодо цього питання. Після цього це дійсно пришкорилося, бо було розмінування полів дуже швидке. Окрім цього, в іншому місці Агрофюжн е, розмістив свої потужності і вже вирощує там розсаду, теплиці і таке інше. Не пам'ятаю чітко, але на цей рік на цей рік точно вже є в планах відновлення під осінь, а на наступний там вже нарощення потужності. Це що стосується Agrofusion. і з великих підприємств, які вже відновили роботу, це Агроф'южн, Пепсіко, Янтар і Ніболон. Це точно і зараз ще біля п'яти підприємств розглядають можливість відновлення роботи в Миколаївській області. Дякую вам. І не можу вас не спитати щодо роботи з виявлення та притягнення до відповідальності колаборантів та зрадників. Розуміємо, що соціальний запит на це питання і на питання справедливості дуже високий. Тож, як просувається ця робота в області? Як ви її оцінюєте? Наскільки вона дійсно ефективна? Робота ця ефективна через те, що ми бачимо в офіційних джерелах. Наприклад, сьогодні теж був затриманий зрадник, який працював з росіянами і наводив шахіди на, на ціль. Тобто, це робота в нас в області систематична і послідовна. Дякую нашим спецслужбам, які е, приділяють цьому питанню особливу увагу. Тобто, ми я вважаю, що контррозвідка і розвідка зараз працює на належному рівні щодо виявлення колаборантів. На, е, прикінці хотів би. Дещо сказати, тому що щодо енергетичної безпеки регіону, в четвер відкрилося це стосується підприємств, які відновили роботу. В четвер відкрилася Телегульська Вес, це перша черга, це 19 вітротурбін загальною потужності 114 МВт. мегаватт. Що зазначу? то що почали цей проект до війни, але відновили вересня 2022 року. І е, станом на березень 23-го року, все це під час вторгнення, було встановлено шість е, турбін, і зараз вона введена в експлуатацію. Тобто, енергосистема України отримала додатково 114 МВт мегаватт потужності, і це було зроблено під час війни. Тобто, те, що я казав, треба будувати і можна будувати під час війни, особливо коли це стосується енергетичної безпеки країни. У нас є ще питання. Прошу хотілося б ще спитати з приводу відновлення доріг зруйнованих зерновозами, чи воно зараз на часі, чи воно зараз в планах? А також якщо є така цифра, скільки залишилося з 2021 першого й року невивезеного урожаю зерна на Миколаївщині? Дякую. Дякую за питання. Добро постраждали перш за все не від зерновозів цього року і минулого, а від пересування важкої військової техніки і обстрілів з боку Російської Федерації. Але м, ми від, є бюджет, який виділений на відновлення доріг, і роботи вже ведуться і ведуться вже місяця два. Це що стосується відновлення доріг. А друге питання вибачте. Друга частина питання. чи є інформація про те, скільки невивезеного урожаю зерна 2021-2022 року на Миколаївщині? Ну, невивезен зерно на Миколаївщині. Інформація є, я її на зараз не пам'ятаю, не можу все тримати в голові, але вивезення чи не вивезення зерна з Миколаївщини воно не залежить від доріг чи логістики, ну, залежить, але, але меншим чином, ніж ціна? Та економічна доцільність цього вивозу скажу так, що якщо відкриються миколаївські порти, то кількість експорту з України по оцінкам збільшиться вдвічі через поновлення логістиці і, і таке інше. Пане Віталію, дуже дякую вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. А саме зараз наша команда розготує розклад подій вже на завтра. Тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами. А ми дякуємо нашим Збройним силам. Працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!